Не можна упустити. Ось так для дів. Терези. Терези. Терези, Терези. Так. Спочатку астрологія. Да? Для Терезів, прогноз для Терезів на грудень або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку Терези. У вас основні енергії місяця на сферах поїздок, комунікацій, навчання. Ви можете кудись поїхати, ви можете знайомитись з новими людьми, у вас дуже сильно може оновлюватись коло спілкування, або ви просто можете багато спілкуватися з людьми, можете навчатися дуже сильно, ну, багато навчатися, або і самі можете свій власний курс створити. У вас є змога щось придбати з техніки, з авто. Для цього, в принципі, ну, хороший період, особливо з другої половини грудня, да, ви можете замислитись над тим, щоб, що, ну, якщо відкладали, наприклад, через ретроградний Меркурій, то тут можете щось придбати з техніки, авто і так далі. Так, якісь трансформації вас можуть чекати в сфері дітей, романтики, ну, можуть, да, якісь такі, або розпадатися якісь зв'язки, з'являтися нові зв'язки можуть бути. От, вагітність може траплятися, якісь важливі події у дітей можуть бути. Кармічна задача на рік – це турбуватися про своє фізичне і ментальне здоров'я, причому зосередитись більше на ментальному здоров'ї, адже ментальне здоров'я ваше може впливати і на ваш фізичний стан, прям взяти на себе відповідальність за своє ментальне здоров'я. Да, якщо ви, ну, відчуваєте депресивний якийсь стан, апатію, депресію і так далі, звернутися обов'язково до спеціаліста. Ось. Так, зараз. Так, звернутися обов'язково до спеціаліста. Ну і, до речі, по фізичному здоров'ю також, да, також, ну, все це актуально, да, що звернутися до спеціаліста, вести здоровий спосіб життя. Через шкідливі звички у вас також можуть виникати якісь проблеми по здоров'ю. І, до речі, у вас цей місяць може бути, знаєте, якесь розширення по кар'єрі, якісь нові можливості по кар'єрі можуть з'являтися і по кар'єрі, по бізнесу, да, по професійній сфері взагалі. Можливо, ви щось хотіли реалізувати з серпня 25-го року, але не змогли реалізувати. Зараз у вас буде шанс до цього повернутися. До березня 26-го року у вас буде шанс до цього повернутися. І це реалізувати, те, що ви не змогли реалізувати. Можливо, з'являться нові пропозиції по роботі, я ж кажу.
Ось, давайте подивимося, що Таро кажуть про Терезів або у кого асцендент в Терезах на грудень 26-го року. Що у нас кажуть карти Таро, що вони радять? Що вони радять? Давайте подивимось. Давайте подивимось. Давайте про... Так, давайте спочатку по сфері стосунків. Давайте по сфері стосунків. Що у нас для Терезів по стосункам і по сім'ї на грудень 25-го року? Що чекає в сфері стосунків, сім'ї, дітей, Терезів на грудень? Ох, ну дивіться, у вас можливі конфлікти. Можливі конфлікти аж до такої степені, да, що може бути уход від стосунків, да, руйнування стосунків, да, руйнування сім'ї може бути у когось. Ну, прям от зі стосунками так, обережненько, обережненько. Давайте по роботі і фінансам подивимось. По роботі і фінансам для Терезів і для тих, у кого асцендент в Терезах, що чекає в грудні 25-го року по фінансам і по роботі. Ну, хороші, тут хороші карти, тут дуже хороші карти, тут прям, знаєте, або ви можете отримати підвищення, да, стати начальником, або начальство вас помітить, да, і якось посприяє, або якщо у вас бізнес, да, то бізнес буде зростати, і також ви можете з кимось об'єднатися, да, об'єднатися з партнерами, да, для того, щоб ваш бізнес зростав, або можете подружитися з начальством, да, і це буде сприяти зростанню вашої кар'єри. Ну, тут прям дуже хороші, хороші прям карти. Так, і по здоров'ю. По здоров'ю. Що чекає по здоров'ю Терезів на грудень? На грудень 25-го року. Що чекає Терезів або у кого асцендент в Терезах? Ну, дивіться, з фізичним здоров'ям, в принципі, все більш-менш. Да? У вас є ресурси, у вас є енергія. Да? Може бути ментальне здоров'я, причому вам, Ну, це через зловживання, наприклад, через зловживання алкоголем, через якісь залежності. Да? Тут, як я і казала і по астрології, да, що потрібно зайнятися ментальним здоров'ям і потрібно максимально здоровий спосіб життя вести, да, і не зловживати шкідливими звичками. Основні поради для Терезів на грудень 25-го року, ну і для тих, у кого асцендент в Терезах. Нагадую, що за індивідуальними прогнозами звертайтесь в мій інстаграм, посилання я під цим відео залишу. Так, основні поради. Основні поради для Терезів. Так, ну слухайте, тут все, в принципі, про фінанси, да, що потрібно, ну, не потрібно, знаєте, сильно ну, працювати аж до надриву. Сильно працювати аж до надриву. Потрібно взагалі ну, розподіляти нормально свій ресурс, як фізичний, да, так і матеріальний ресурс, потурбуватися про свої гроші, да, і нормально їх розподіляти. І, ну, якісь у вас можливості ж все ж таки з'являться, да, просто потрібно все робити з розумом, да, і дуже зважено. Так, скорпіони. Скорпіони. Прогноз астрологічний спочатку для скорпіонів.